І усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Юра, і сьогодні ми будемо грати періодський період чи якось там. Ну, з динозаврами. Виживання на острові з динозаврами. Так, заходимо в наш світ для початку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Допустим, я там нічого не поняв, но так. Да, да. Завантаження світу. Чекаємо. Створення місцевості. О, 0%. А де дальше? А що дальше не надо? О! Господи помилуй. Так, я вас дуже зразу вибачаю за якість. Бо тому що це версія. Ой-ой-ой. Як все шумно. Так, давайте загальне зробимо на 40. Зразу вибачаюсь за якість цього, бо тому що це версія 1.12. Так, зразу ми добуваємо дерево. Так. Так, і сьогодні у нас в планах зробити будиночок на горі. Або десь в іншому місці. Та здобути начальні ресурси. Так, ми майже добули це дерево. Ви це чуєте? Що це таке? Це десь там. Мені страшно. Так, давайте ось тут зробимо верстак. Де пес? Я не розумію, що відбувається. А я бігати хоча б можу? А, я тут даже, ну, якби не дуже вмію бігати. Як круто! Ось. Вообще так круто, що я аж з обморок падаю. Поможіть. Help me, please.
Вау. А там у нас будиночок буде десь там на деревах, щоб ми все бачили. Так, ми зараз зробимо. Що це? О, господи, помилуй. Давайте не будемо ми спойлерити. Взагалі не будемо спойлерити. Секунду. Йокарний бабуї. Йокарний бабуї. Пу-пу-пу. Oh my God. Поко. Так, ось так ми зробили. Початкові інструменти. Зараз ми будемо йти і будувати хатинку. О, до речі. Папа, папа, ви нічого не бачили. Ви нічого не бачили, це вам побачилось, да. Та куди ти, попугайчик? Ну чекай. Жадний. Даже не хотів приручитися. З двох разів цілих. Та де всі? А чого? Мені не випадає пшениця. Ой, насіння пшениці, точніше. Вибачаюся дуже. Я просто плутаюся зараз в словах. І, до речі, хотів сказати, що на каналі появилася нова функція. Якщо ви хочете записатися у моєму відео, ви можете Зайти в мій телеграм-канал, який в описі, та написати мені в коментар. Або якщо ви не хочете, щоб про це ніхто знав, що ви будете записуватися, типу, то можете зайти у мій Discord там же. І там в Діскорді ви можете мені написати в ЛС, як би це сказати, повідомлення мені. Так. О, зараз забираємось. І зараз будемо дивитися, де ліпше побудувати хатинку нашу. Опана. Вибачаю за звуки, але нічого не можу з цим поробити. Опа! Так. Ліпше забратися повище, думаю. А як би ж це зробити? Во, дивіться, бачите там, де то? Мені кажеться, що там буде якраз буде гарно побудувати. Або ні, вот там. Ось там таке місце вгорі. Ми там зробимо офігезну базу. А чого я не можу залазити? А чого? Що це таке? Чого я не можу залазити? Ладно. Або, до речі, ось тут приблизно. А там буде закривати вид деревами. Так, тоді ми залазимо повище, щоб десь ось так. Паркур!
Давайте промовчимо. Це ніхто не побачив. Це ніхто не побачив. Нарізки з цього не треба робити, надіюсь. А хто буде нарізки взагалі робити? Такс. Зараз нам потрібно зробити ось так. Зробити нам лопату і викопати тут каміння. Багато каміння. Вот, і тут нам тепер потрібно побудуватися вперед. І туди тепер нам потрібно побудуватися. Уть, хопа. Хоба. Так. А поки я це все роблю, ви можете підписатися та поставити лайки під відео. Це на всякий випадок, якщо загублюся десь. Так. Ну і коли там уже день, то ну, може.
Так. Так, тепер ми можемо починати забудовувати. А поки я це роблю, ви можете послухати музику. Так.
Не получилось. А, що робить? Так, і я тут уже закінчив от цю платформу. Тепер нам потрібно дерево. І, до речі, їжа теж. Так, ми здобули деревце. І тепер нам потрібно збудувати якось тако.
Тако, і тут буде вхід. Ось тако. І тут буде поверхня. Ну, як це сказати, поверхня? Ну, це не поверхня, а ну, я думаю, що ви зрозуміли. Я забув просто, як це називається. Що це? Що? Що це було? А що це таке? Ай. А що це таке було? Хто мене вбив? І звідки? Як? А чого? Жаль. Дуже-дуже жаль. Так, може, зараз добіжимо. Все. Лучше би поміг, чим тут стояв. Ти, блін. Попугай ще називається. А вот там вже і моя база. Тепер би ще якось до неї дістатися. Було би добре.
Боже. Зараз якось. Опа! Паркур! Паркур, давай! Так, ще один паркур. І ще один паркур. А от уже тут наш дім, але як до нього дістатися? От проблема величенька така, я би сказала. Хоба! Опа. Ось так. І тепер якось тут треба взяти, запригнуть, ось так. І хто мене вбив? І де мої речі всі? Вони впали? Да ну, ви серйозно? Ну хоча б не все. Ой, поздравте мене. То буде ось тако. І без цього. Ні, ну а що? Це ніхто не забороняв. Так-то. Да, так сю-сю. Да. Ось так. Ко і ось тако. Так, зараз би ще знайти, де я тоді верстак поклав. Було би круто. О! Геній. Ні, я чесно не знаю, як я це зробив. Ну, типу. А що, наприклад, от це зроблено? А це, а це, а це, а це. Господи борони. А зараз без вже там. Так, а стоп! А хто мене все-таки Магенеура? Ну, то це має зараз лице.
А скільки там потрібно для двері? Шість, правильно? То це мені ще одне дерево десь добути. Сюди якийсь прохід потрібно зробити до цього дерева. Опа. Опа, і в нас є найбільш жорсткі двері у світі. Да. Так, якось так у нас виглядає наша хатинка. Ну, і на цьому ми будемо закінчувати. І всім дякую за перегляд. Всім па-па!